Вітаю, товариство, з вами Ігор, і сьогодні я хотів би розповісти про один цікавий інструмент, який, мабуть, всі маркетологи активно використовують в тій чи іншій мірі, щоб генерувати спам.
Оце так несподіванка.
Насправді, щоб створювати контент, аналізувати контент, шукати інформацію, якісь там робити доповіді, можливо, навіть презентації, писати шматки коду і тому подібне. Мова про chat gpt. Я на просторах LinkedIn постійно читаю інформацію про цей чат, намагаюся якимсь чином інтерпретувати ту інформацію, яку знаходжу, і протестувати. І от знайшов про те, як можна його налаштувати таким чином, щоб він максимально сприймав вас, вашу особливість і писав контент в такому ключі, в якому вам би подобалось. Тож, якщо ви хочете зламати chat gpt, запрошую до перегляду відео. Поїхали! Я вже попередньо казав, що цікавлюся чатом джі пі ті і, як правило, інформацію про нього шукаю в соціальній мережі LinkedIn. Якщо ви нею не користуєтесь, то раджу. Тут, по-перше, не тільки можна знайти свою роботу, а й знайти однодумців, підписатися на них, затоваришувати, обмінюватися спільними інсайтами і тому подібне. І ось дівчина Світлана Мусійко, вона поділилась цікавим дуже рішенням, як покращити chat gpt. Це стосується версії чотири нуль, і оптимізувати його під себе для того, щоб скоротити витрати часу на відповідні команди, які ви задаєте цьому чату, щоб він краще писав, тобто щоб він писав під вас. Власне, в чому полягає історія, що оскільки це мовна модель штучного інтелекту, вона має певну пам'ять і вона під вас може підлаштуватися, одначе при створенні певного завдання необхідно прописувати це все окремими кроками. І про те, як власне писати seo оптимізований контент за допомогою чату джі пі ті, в мене було окреме відео на каналі, ви можете подивитися. А можна йому прописати вже ці команди, вшити в мозок, щоб він їх аналізував і вже створював краще контент без додаткових ваших вказівок. І ось, власне, тут мова про це.
Ух, як закручено.
Тому я на автора посилання також залишу, тому що це вона залишила цю рекомендацію, і розкажу коротко, про що йде мова. У всі вже знають, що у нас після оновлення чату джі пі ті, це відбулося більше місяця тому, у нас вже використовується версія чотири нуль, яка раніше була платною, а зараз платна версія чотири о, яка вже має можливість транслітерувати текст і вже одразу з вами спілкуватися, там багато різних цікавих наворотів є, одначе вона ще поки недоступна, але доступна четверта версія в обмеженій кількості. І ось, якщо ви маєте chat gpt, то ви можете його під себе налаштувати. Для цього ви переходите ось тут на свій аватар, віконку, і ось тут є можливість налаштувати chat gpt.
Друзі, це просто неймовірне відкриття!
І тут у нас є спеціальні інструкції. Що це означає? Що б ви хотіли, щоб chat gpt знав про вас, аби надавати вам кращі відповіді.
І як би ви хотіли, щоб ChatGPT відповідав. Ви даєте можливість чату розповісти про себе, щоб він розумів, наприклад, якої ніші ви спеціаліст, який ви контент любите, чи короткий, чи довгий, яку ви там музику слухаєте, які ваші смаки і тому подібне. Він це буде брати до уваги, коли буде створювати контент. І як би ви хотіли, щоб він відповідав? Чи стандартно, чи ви хочете, щоб він більш складно відповідав, робив короткі речення чи довгі, не робив ті речення, щоб цей текст був seo оптимізований, чи, наприклад, він був просто літературний. І це в залежності від того, які ви йому команди пропишете, ось бачите, півтори тисячі символів, може створити такі відповіді цієї штучки інтелект, щоб вони вже найближче відповідали тому, як би ви відповіли.
І я офігів, Валера. Я офігів.
І ось, власне, ця дівчина, авторка, дає такі рекомендації, я їх просто прописав. Ось тут вона каже, що вона може сказати про себе. Я просто скопіюю, щоб показати, як це працює на прикладі, але раджу вам кожному з вас написати свій текст бажано англійською мовою, але, в принципі, можете і своєю рідною мовою написати. Я писав українською, він теж прекрасно це все розуміє. Так, і як би ви хотіли, щоб він відповідав? Яка була довжина, як розміщились ключові слова, яка була якість цього тексту і тому подібне. Зберігаєте. Він подумав, і далі вже до нього звертаєтесь і отримуєте відповіді. Я вже таким чином написав два тексти і хочу вам показати, в чому заключається різниця. Для опису сторінок для одного із польських сайтів я використовую ChatGPT. Відповідно, задаю певні питання, отримую відповіді. Це все для seo оптимізованого контенту розділів. Чесно кажучи, Google ніби бореться проти ей ай, але позиції по проєкту ростуть, тому що я багато що переписую, використовую це для певних фрагментів, може частково, може повністю, тим не менше, воно поки працює, поки цим користуюсь. Так от, я задав йому запитання, щоб він мені розповів на триста слів, що таке малювання по номерах в темачі крайобрази. І ось він мені написав загальний такий текст. Особливо мене бісить, що він в кінці додає оце podsumowując, і це в кожному тексті потрібно це видаляти або перероблювати, але він ось так почав писати, ну і нічого ти не зробиш.
Так, це прикро, це образливо.
І після того, як я йому прописав команди, налаштував цей чат, знову ж таки попросив його на триста слів написати текст про малювання по номерах крайобрази, і дивіться, в чому різниця. По-перше, він зробив це в якості заголовка, хоча, звісно, заголовок не ідеальний, ну, я б сказав би, просто кострубатий, треба було зробити його іншим. Виділив жирним, що таке малювання по номерах, тобто він як це виділив як термін. Також він розбив на підрозділи певні, аж два. Далі він використовує список, що мені подобається. Я взагалі люблю списки, коли вони є в тексті.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Він це активно використовує, хоча це не зовсім seo оптимізовані заголовки, тому що вони дуже короткі, вони повинні були бути більші, мінімум від двадцяти одного символа, але тут бачимо, що вони короткі, і їх треба переробити.
Але якась є структура і є ось висновок, не podsumowując і далі там опис, а підсумування як окремий заголовок і далі йде текст. Тобто це вже стало щось більш-менш схоже на якусь невелику статтю чи опис уже з використанням певної структури, з заголовками і з структуруванням з допомогою списків і тому подібне. Тобто нормальний, непоганий текст, і він відрізняється від того, який написаний просто цим чатом без використання моїх команд.
То все розвиток і покращення.
Потестуйте це в себе, розкажіть, наскільки воно працює у вас. В мене воно, якщо чесно, працює п'ятдесят на п'ятдесят, все рівно доводиться щось перероблювати, або, як мінімум, він не пише на ту кількість символів і слів, на яку ти просиш. Тим не менше, став працювати краще, ніж до того, як я просто давав йому команди без використання ось цих інструкцій в налаштуванні. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. Звісно, тут контент виходить не так часто, як би хотілося, одначе, якщо у вас є цікаві теми або певні думки, то, будь ласка, діліться в коментарях, розгляну і поділюся своїм власним досвідом стосовно тих чи інших питань. Тож, до зустрічі, па-па!